Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Рівненська команда «ЮЛІТ» відвідала територіальні громади Дубенщини, щоб детальніше вивчити діяльність органів місцевого самоврядування Рівненської області в умовах воєнного стану. Нещодавно відвідали Тараканівську, Крупецьку та Радивилівську громади. У кожній громаді представники регіонального офісу «ЮЛІТ» розповіли посадовим особам місцевих рад про навчальні та консультаційні онлайнові заходи, програми, а також про формати зустрічей для керівників громад. У другій частині таких зустрічей представники розповідали про те, як організована їх робота. Наприклад, до Радивилова, як колишнього райцентру, а тепер центру чималої міської громади, звісно, вимоги найбільші. І громада з ними справляється повною мірою. Функціонують два ка ен пе, які кожного року оновлюють перелік обладнання і розширюють перелік медичних послуг для мешканців власної і сусідніх громад. Сформована оптимальна мережа закладів загальної середньої освіти, в яких дотримуються вимоги організаційної та фінансової автономії. Успішно функціонує територіальний центр соціального обслуговування, який надає широкий спектр соціальних послуг, постійно розширює перелік адміністративних послуг міський ЦНАП. Продовжує активно використовувати механізм міжмуніципального співробітництва для спільного вирішення актуальних проблем партнерських громад. Разом з тим є чимало питань, з яких міська рада відчуває проблеми. Також з фахівцями громади під час зустрічі було проговорено можливі шляхи оптимізації освітньої мережі та надано рекомендації щодо кращого управління комунальним майном. Окремо зупинились радники на особливостях здійснення міжбюджетних трансферів для інших громад. У Тараканівській громаді теж чимало питань виникало довкола функціонування закладів освіти, особливо в ситуації, коли кількість дітей шкільного віку щороку зменшується, а сама громада територіально дуже розтягнута. І хоча певні шляхи вирішення цих проблем відомі і навіть раніше пробувались до залагодження, проте частина мешканців громади виступає проти. Через неоптимальну освітню мережу коштів освітньої субвенції не вистачає, тож громада додає чимало власних коштів на функціонування закладів освіти.
Разом з тим сільська рада дбає про те, щоб розширювати можливості позашкілля для власних дітей, а також прагне забезпечити на належному рівні діяльність закладів культури. Окремо радники зупинялися на організаційних питаннях проведення сесій сільської ради та надали роз'яснення щодо роботи офіційного веб-сайту ради. Приємно, що громади Дубенського району активно використовують механізм міжмуніципального співробітництва, адже декілька років тому цей інструмент не був надто поширений в нашій області, але вже сьогодні громади самостійно використовують цю модель спільного вирішення схожих проблем. Це стосується і сфери медицини, і соціального захисту, і позашкілля, і навіть окремі питання надання адміністративних послуг. На сьогодні, коли бюджетних коштів на все не вистачає у громад, залишається варіант допомагати один одному і тим самим робити місцеве самоврядування і далі сильним. Команди з Рівненщини активно реєструються на участь у проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. чотириста п'ятдесят колективів зі ста п'ятдесяти трьох шкіл області вже подали свої заявки на новий сезон. Цього року заплановані змагання з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідингу, гандболу, регбі. Ініціював проєкт торік президент. Його мета – залучити школярів до заняття спортом, дати їм можливість самовиразитися, психоемоційно розвантажитися, знайти нових друзів. Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Тисячі дітей залишаються в російській окупації або депортації і потребують нашої допомоги. Українська мережа за права дитини, партнери, державні органи влади щодня працюють у синергії над поверненням українських дітей додому. За період діяльності проєкту «Шлях додому» від травня дві тисячі двадцять третього року вдалося повернути сто п'ятнадцять дітей. За кожною цифрою доля конкретної дитини, чиї права, добробут, а часом і життя поставлені на карту. Якщо ваша дитина опинилася на тимчасово окупованій території в Росії чи Білорусі і вам необхідна допомога у воз'єднанні з нею, телефонуйте за номером телефону нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість або пишіть особисті повідомлення у Фейсбуці Українській мережі за права дитини. Закликаємо батьків та законних представників дітей якнайшвидше повертатися на підконтрольні Україні регіони. Це убезпечить вас і вашу дитину від залякування, фізичного і морального тиску, примусового переміщення і розлучення.
Кожна українська дитина потерпає від російської агресії. Деякі з них залишаються в окупації або депортації і потребують вашої допомоги. Це Дмитрик. В окупованому місті він втратив батьків і залишився один. Росіяни відправляють хлопчика в інтернат. В Україні у Дмитрика є родичі, але вони не знають, як повернути його додому.
Вам допоможе Українська мережа за права дитини. Ми прокладемо маршрут та оформимо документи. Разом пройдемо шлях додому вашої дитини. І вдень, і вночі наші фахівці будуть з вами на зв'язку. Ми також підтримуємо вашу сім'ю після повернення дитини. Якщо ви знаєте дитину, яка перебуває на тимчасово окупованій території чи в Росії і хоче повернутися в Україну, телефонуйте нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість. Ми допоможемо.
Допомога у разі поранення захисника. На платформі «Турбота про військовослужбовця» зібрана актуальна інформація та зразки необхідних документів, які можуть спростити проходження військової служби та шлях у разі отримання поранення. Осінь пора красива, але й небезпечна. З настанням осені природа готується до зимової сплячки, а ми – до опалювального сезону. Щоб уникнути біди, пам'ятайте про прості, але важливі правила. Перед початком опалювального сезону обов'язково прочистіть димохід, не сушіть одяг та взуття над відкритим вогнем, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печі, встановіть у своєму домі детектор чадного газу, бережіть себе та своїх близьких. Ми продовжуємо працювати і разом, незважаючи на всі виклики, будуємо краще майбутнє для нашої країни. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки і насолоджуйтесь осінньою красою без зайвих турбот. Слава Україні! Героям слава!